Доброго ранку, любі малята! Запрошую вас до гри, в якій ми будемо будувати речення. Роздивіться картинку та скажіть, хто де живе з лісових звірят, а також з морських жителів. Де живе зайчик? Заєць живе у лісі. Молодці. Де живе білка? Білка живе у дуплі, вірно. Де живе риба? Риба живе у морі. Молодці. А де живе ведмідь? Ведмідь живе у барлозі. Молодці. Роздивіться картинки та скажіть, що полюбляють їсти лісові звірята. Вовк їсть м'ясо і яйця. Лисиця їсть м'ясо і рибу. Ведмідь полюбляє їсти мед та ягоди малини. Роздивіться ось цю картинку. Слідкуючи за стрілочками, побудуйте речення. Діти пішли в ліс. Там ростуть ялинки. Дітки, а хто сидить на гілці? Пташка сидить на гілці. В лісі живе хто? В лісі живе заєць. Він любить їсти що? Він любить їсти моркву.